Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знову знаходимося в Косіно. Цього разу температура повітря 20 градусів, тепло. І працюють всі басейни. Ну, майже всі. Тут один, я покажу, який не працює. І ось басейн Інь-Янь. Прісна вода 15 градусів, термальна 40. Отже, зараз спробую. Так, дивлюсь, плітка зроблена, ну, так, не дуже слизька. А ну, тут хоч тепло чи ні? Ну, це, мабуть, термальна вода. Вау, ой. Да, хорошо. Ну, да, я там заходив. Та щось мені ці 40 градусів, щось воно. Так, попереду великий. Зараз щось відключився, працював отой великий. Ну, я почекаю, може ще засніму вам, як працює той великий. Так, тепер зараз зайду в холодну воду. Що тут мені зведе ноги чи ні? <gasps> Вау! У-у-у. Да. Перепад відчуваю, перепад температури. Ну, це знаєте, як в сауні, то може після сауни у холодну воду стрибаєш. Так, ну написано, що для чого там? Для судин підходить. А мені якраз треба, бо в мене щось іноді. Ой. Да. Так, ще раз подивлюся. О, це якраз для мене. У мене вени щось трошки на той нозі, де операція була. Тобто мені якраз це для моїх вен підходить. Ой, таке покалування відчуваю. О. Так, ну не знаю, да, щось так, да. Це контрастно для вен. Ну що ж, ладно, піду далі. Так, і ось великий фонтан. Эти фонтан Є ще ось пиво. Я ще підійду ближче до кожної, там швидка ріка, пройдуся. У 2014 році. Бачите, улюблені напої закарпатців, каво, пиво, вино та палинка. Так, ну, зрозуміло, що це вино. Так, зараз спробую, зайду сюди, наче місце є якесь трошки. Ну що, вода тепла, дуже гарно. Ой. Так, тут проти сонця. А, ось запрацював великий фонтан. Я обіцяв, що я вам покажу, засніму, коли він працює. Та може краще мені зараз туди зайти і подивитися. Так, ні, ну все, піду туди, поки працює. Ну, це ось басейн з простою, прісною водою. Ну, це такий плавальний, вон навіть якісь тумбочки для стрибків є. А поки працює, зайду сюди. Ой, ну тут теж така тепла вода. Так, тут проти сонця, тому я зараз зайду так, щоб... Так, ну це палинка місцева така, фруктова водка. Ой, а тут же так досить глибоко. <laughs> Ой. Так, тут дуже гарно. Тоді ми приїжджали в минулому році, не працювало. Тут наче якась течія ще є. Так, ну тут ще є ці форсунки такі знизу. Ось тут ось вода ось вирує. Да, я йду так. О! Ну, є тут форсунки ще в цьому басейні.
Діма, не бризгайся, волосы Ані.
Так, а знаєте, тут трохи прохолодніша вода. В тих джакузі тепліша. Ну тут така звичайна тепла вода. Ой. От такий він. Так, ну ви знаєте, я тут трошки... Ой, ні, піду тут, бо забризкує все. А тут швидка течія. О. А, тут тепліша вода. Ой. От всі, хто ходить роздягнений, хто в куртках, отам вон дивлюся. Ну така погода, ну, 20 градусів на вулиці. Тому я вважаю, що дуже гарна погода.
Так, ну я сюди зараз не буду заходити зі зйомкою, бо все мені забризкає. Так, ні, ну мені здається, що швидка течія не в тому вузькому місці, отут от я переходжу, тут в широкому колі така от відчувається течія. Отак от, як годинникова стрілка йде. Атракціон швидка течія. Ну, ладно, подивимося. Далі. Якийсь там літачок полетів, ну то вже Угорщина там. Так, піду подивлюся, ось ця пивна діжка. Так, ой, а тут тепла вода, коли заходиш, тепла. Так, зараз зніму її, тут вона така красива. Добре. Вітер трохи здуває. Можна побачити. До речі, працює міні-бар. Ось бачите, люди собі взяли пиво. Можна шампанське взяти. Ну, шампанське, звісно, обережно, щоб фужер не розбити. Так, кава. Ну, ви знаєте, от на Закарпатті, мабуть, найсмачніша кава. От я ще з давніх часів, <laughs> коли їздив, то відчував, що дуже смачна. Мені розповіли якось один секрет. Ну так, трапилось, що жінка, яка готувала каву, захворіла, і донька вийшла і вибачалася, що не така смачна. І тоді мені розповіли, в чому секрет кави. Ой.
Що, ви варите? Варите?
Так, ой. Так, ну тут знизу ще є форсунки в деяких місцях. Ой, а ця щось холодніша. Частина всіх тепліше. Ось, якщо видно, форсунки б'ють знизу джакузі. Ой. Так, і піду ще. Остання, де я не був, ось ця.
Ну, я знаю, що є такий напій палінка. Тут теж так дуже гарно. Зараз зайду. Ой. Ой, а тут тепло, тепло, тепло. Ой, гарно як. Там сонце якраз за цим краном. Так. Так. Ось швидка ріка, тиха ріка. І ось склад води мінеральний. Так, а ось цей, що не працює. Один з них залишився, що не працює. Отам он є бар, він теж закритий зараз. Ну, може, коли відкриється сезон, то і тут буде працювати. Там он таки є пологий сюди захід. А це ось, бачите, такі в воді будуть стільчики, де посидіти біля бару. Ну, цікава задумка. Аквабар. Зараз прийду подивлюся, там яка вода, мінеральна чи ні. Ну, аквабар написано 25 градусів тут і великі розміри. Так. Дивлюся, що це теж ця мінеральна вода. Ну, подивлюсь, дійсно чи ні. Чи написано якась очищена вода. Так, і ось сам готель, це виходи з нього сюди. Так, а що там таке, якщо вниз? <laughs> Не знаю. А, ну це, мабуть, для персоналу захід такий.
Так, ну я не знаю, ну щось таке. А, ну це просто підходити сюди так. А, стійка. Угу. Зрозумів. Щось дитяче. А, та це, мабуть, дитячий басейн такий невеличкий. Ну, це тут звичайна вода. Да. Угу. Угу. І бювет з мінеральною водою. Там всередині є, ну тут перевірю. А, ну тут закрито зараз, ну це влітку, мабуть, працює. Оце у вигляді гітари зроблено. Ось якщо так видно. Спробую звідси. Ось електрогітара. Ну, звісно, бо це рок-бар. Ну, зараз не світиться. Ну, це треба вже коли сезон дивитися. Ну, цей басейн я показував в минулому випуску. Тоді працював лише він один. Ну, я заходжу всередину і буду закінчувати на цьому свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.